Потрібно піймати величезну рибу. О, всім привіт! Ми граємо в рибалку, і я хочу піймати велику акулу лисицю. Вона має бути доволі велика. Так, потрібна велика риба. Десь три тисячі п'ятсот. Потрібно піймати. І давайте подивимось. Має пійматися велика риба три тисячі п'ятсот. Так, де ж вона? М. Давайте тоді спробуємо. Пі... О, три тисячі чотириста також піде. І ось. Oh my God! А що це таке? Загадковий вилов? Ого, це щось нове. Ну, подивимося. Це загадковий вилов. Це перша така штука. А друге, в нас скоро буде загадкова карта. Я не розумію, що це таке і що це має бути. Але якщо ми переможемо три рази підряд на е, місці лову Середземне море, то ми можемо отримати тр- третю приманку і тоді можемо спокійно далі продовжувати от, е, грати в цю гру. Ага, тут велика біла акула. Ну, добре. Добре, добре, якщо ти вже такий крутий по легендарній рибі, то давай. Давайте далі вкачуємося. Нам потрібно піймати величезну рибу. Давайте. Де ж велика риба? А чому немає великої риби? Нам потрібно три тисячі п'ятсот. Немає великої риби. М. Давайте далі ловити рибу. Угу. Да, звичайно. Не по найкращій рибі нам дали іспитання, но це як для початку. Не забувайте додивлятися відео до кінця і ставити підписки. А тепер давайте дивимося, що тут у нас вообще за іспитання таке, що ми ніяк не можемо його пройти. Так, загадка акули. М, прикольно, прикольно, загадка акули. Хе. Круто, круто. Ну, приманки. У нас тут приманки є. М, А так нічого немає, прикольно. Ну що ж, давайте дивимося. Тут можна отримати загадкову рибу. Не розумію, яка.
Е, ось воно в самому кінці. Це акула якась незвичайна. Я вперше бачу таку штуку. Ну, давайте тоді подивимося на риболовлю. Ага, акула лисиця. І чорно... Ага, чорнорота котяча акула. Ми можемо її зараз поліпшити на шостий рівень і сто відсотків може випасти нам велика риба. Нам потрібно як максимум дві тисячі п'ятсот. О, дві тисячі шістсот. Якраз підійде для того, щоб її піймати. Зараз ми її піймаємо, величезну рибу. Угу, да. Величезна риба, як я казав. І у нас тут дуже прогрес хороший, можу сказати. І давайте тоді зіграємо в великому турнірі. Там в кінці буде йти ось такий золотий ящик, що нам може підійти. Без нього ми, напевно, що не зможемо тут перемогти. Ага, чорна рота, котяча акула. Добре. По цій рибі у нас тут іспитання. Зараз будемо її ловити. дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот нам підходить. Підходить. Ага, він піймав кращу рибу, ніж я. От чому? Чому так важко піймати величезну рибу? Ну, піймали, так піймали. Ну, дивимось. Тут у нас має... Ага. Ну, ми скоро получимо, кстати, ось цей ящик. І нам може випасти міфічна або епіч... епічна риба. Це абсолютно новий ролик. Я вам це реально кажу. Бо сьогодні ми будемо получати загадкову приманку. Я сам не знаю, що це таке, але це щось дуже нове. І я вперше бачу загадкову приманку за всю історію того, як я в цю гру вообще граю. Так що маєте підписатися реально на цей канал. А ми получаємо бронзовий ящик. Дивимось. Угу. Епічна риба. М-м- рідкісна, звичайна, звичайна та звичайна. Все. І далі у нас має йти ось цей ящик. Так. Ага. Міфічна риба, епічна риба. О, прокачка якраз, якраз на акулу лисицю. Далі рідкісна. Рідкісна якраз на ту ж саму акулу, що я й ловив. І все. Виходить, що все. Тепер ми зможемо зловити величезну рибу міфічну, яка називається акула лисиця. Велика риба. Так, давайте подивимося. три тисячі шістсот. Багато-багато. Давайте спіймаємо тоді.
Але це велика буде ри-, це велика буде риба. Дивимося. Величезна прогрес. В чому у нас прогрес тут? Дивимося. М, риболовля. Так. Yes. Спіймали велику то рибу. І ще раз нам потрібно спіймати, щоб ще було к-, е, крутіше. Давайте. Я уверений. три тисячі шістсот. три тисячі шістсот це прям круто. Е, відмінно. Супер. Е, максимальний комбо, блискуча і риба на величезну. І в риболовлі має бути виповнено іще одна, ще одне завдання. Так, іще одне завдання виповнене. Далі прокачуємося. Нам потрібно ще більшу рибу піймати. Так, ні. Хоча давайте в битву рибаків зіграємо. Битва рибаків. А тут багато дають. Так, oh my God, а третє місце це прикольно. Прикольна штука. Прикольна, прикольна, прикольна штука. Угу. Зараз будемо грати. Подивимося, чи ми зможемо перемогти. Ну, як повезе. Давайте, ого, якраз епічна риба. Якраз епічна риба. дві тисячі, ні, три тисячі, ні. Нам потрібно три тисячі шістсот, якнайбільше. три тисячі шістсот, три тисячі шістсот, ну, три тисячі чотириста також піде. Давайте подивимося, яку ми піймаємо рибу, велику чи маленьку. Дивимося. Ну, блискуча, значить велика риба. Так, ровно три тисячі триста вісімдесят вісім. Це прям нереально крута риба, велика. М, І далі, вроді би, має бути щось дуже важливе. Давайте дивимося. Е, акула лисиця звичайна. Сьогодні якраз е, хороший день. Ага, ну звичайно. І як ви бачите, це дуже ужасно. Ну, ми тут, на жаль, програли. На жаль, це погано, але, ну, так вийшло. Почекаємо, поки ми програємо, звичайно ж. Ну, раунд другий. тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім. Давай поки що, давайте поки що половимо якусь рибу. Ні, не надо. Ми і так вже програли. Цей поєдинок велика акула молот. У нас тієї риби, на жаль, немає. Так що можемо забути вже про оці битви рибаків. Це надто важко для нас.
Ну, звичайно, ми програємо шосте місце. А тепер дивіться, що тут у нас іще є. Тут ми можемо пройти великий турнір. Давайте спробуємо. І ще раз. Бо мені кажеться, що ми способні на більше. Ага, акула лисиця звичайна. Ага, риба ця нам випала. чотири тисячі триста. Ви бачили? чотири тисячі триста екс пі на цю акулу. Це дуже багато. Ровно чотири тисячі триста. І це дуже велика риба. Дуже. Я вам кажу, це реально мені повезло. І ми перемогли. Перемогли. Я вам хочу сказати і привітати, що я зміг це зробити. На четвертому рівні буде ось такий подарунок, далі буде ось такий. Так що давайте далі дивимося, чи не буде тут легендарної риби. Я не хочу, щоб була легендарна риба. Акула мод. І... Фух, повезло, ну, звичайно. Так, відразу ж починаємо ловити. Нам потрібна велика риба. три тисячі шістсот, ні. Так, нам потрібна більша, більша риба. Так, ну добре. Значить, цю таку рибу піймаємо. На жаль, ми не змогли піймати більшу рибу. Так що ось така риба також піде. І ми якраз успіли на останніх секундах, а він не вспів. Нам повезло, реально. Так, і ще один ящик. Давайте відкриємо. Так, міфічна риба. Епічна. Немає нових чогось. О, нова приманка. Нічна акула. І немає нових риб, тільки одна. А, дві нові риби. Прикольно, прикольно. Дві тисячі. І вже скоро в нас буде багато. Так, риболовля. Ми можемо зараз піймати котячу оку-, акулу декілька раз на дуже високий рівень. Так. Нам потрібно піймати велику таку. О, три тисячі сто. Якраз піде. Підійде нам три тисячі сто, от якраз підійде. Ми скоро подивимося на нашу якусь загадкову приманку. Я навіть не знаю, що це, але це щось круте.
Справді, я ніколи не бачив такої приманки і надіюсь, що зараз вона нам буде. І три, два, один. Зараз все почнеться. Так. Як я на це чекав довго. Рідкісна, рідкісний ящик, нових риб немає. Це треба було знати. І в нас якась загадкова приманка. Розкрити, натисніть. І. Ого! Ковтаюча акула гранюльова. Ого! My God. Невловима легендарка. Oh my God. Застосувати. Як мені хочеться її піймати, звичайно. Так, це якраз нереально крута риба. Я просто зараз дуже радий тому, що я її піймав. І піймаю зараз. Так. І ось, ось вона. Справжня риба. Загадковий вилов. І ваш рекорд по зіркам, боже. Як я радий дивитися на це. Ну, загадкова. Так, потрібно зараз піймати іще раз цю загадкову рибу. Зараз прибираємо і шість тисяч сімсот це багато. Доволі таки. Так, добра робота. Велика риба і величезна. Oh my God, п'ятнадцять тисяч монет. Це прям круто, можу сказати. М, У нас далі йде іще плюс одна прокачка, ще використати два рази. Не зрозумів я трошки цього. Але давайте далі дивимося на те, яку ми рибу піймаємо. Так. три, три. Так, нам потрібно більшу рибу. О, вісім тисяч сто. Це багато. Велика риба. Піймаємо її, і ось вона. Колосальна, колосальна, oh my God. Багато, багато. І загадковий вилов. Ось так ось у нас. Так, дивимось. Лихоманка підсилювачів у нас скоро буде на ось цьому рівні, але не скоро. Дивимось, ну ми прям круті, круті, можу сказати.
Ця акула у нас прокачана. Бонусний етап. Гігантський пакет. Так, гігантський пакет. М, Прикольно. Гігантський пакет нам потрібен і ще буде. Ми зараз впіймали одинадцятизіркову рибу. Ось цю. Це, блін, дуже крута риба, можу сказати. Це прям заслуговує підписки і лайка. Давайте будемо далі ловити. О, сім тисяч триста. Також велика риба. Давайте далі будемо ловити. І ось так от піймаємо. Велика риба, гігантська. Ого, п'ятдесят тисяч. Ще ми можемо використати один раз цю рибу. Е, але якщо ми навіть використаємо один раз, ми можемо все одно піймати якусь її велику. шість тисяч. Нам потрібно більше, ніж вісім тисяч. Наприклад, як того разу вісім тисяч сто, це нам повезло прям нереально. Так, давайте зловимо рибу велику. Цю. Е, щось немає великої риби у нас. О, вісім тисяч. вісім тисяч. Ровно вісім тисяч. І це, напевно, що колосальна риба, що нам дає змогу іще раз її піймати. Добра робота. Колосальна риба і ящик. Ящик, ящик, ящик. Ого. Загадковий вилов. Платинова штучка. І да, немає ніякої нової риби. І знаєте що? Е, у нас є іще ця риба. Так, нагороди. У нас були зараз, знаєте, які нагороди? Ось такі. Більше риба, більше шансів на кращі винагороди. Я зараз, напевно, що всі сонари потрачу на ось цю рибу, бо це дуже крута риба. Так, давайте далі вкачуватися. Ага, ні. Бій з босом нам не потрібні. Е, дивимося. Щось нам не ловиться велика риба. Це погано. Нам потрібна більша риба. Десь під вісім тисяч або ж дев'ять тисяч.
Та ні, нам не потрібен бій з босом. Ну, ми чогось не можемо піймати велику рибу. Давайте тоді на цьому відео будемо закінчувати. Як ви бачите, ми піймали ось таку величезну акулу. І може скоро мені випаде ось такий легендарний ящик. І це буде реально круто. Так що я вам кажу до побачення, і ми на цьому відео закінчуємо.